Дорогі українці і україночки, ми раді вітати вас в нашому гостинному домі, Центрі української культури та мистецтва. Сьогоднішній ранок в центрі розпочався з відмінного українського настрою, адже саме тут, двадцять восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року, стартувало відкриття першого багаторічного освітньо-мистецького проекту «Стежинами рідного краю», який відбувся під патронатом генерального директора центру Світлани Долеско. Авторами-реалізаторами проекту стали студенти найкреативнішого українського вузу Київського національного університету культури та мистецтв. Наші маленькі гості мали змогу продемонструвати свою уяву, творчу фантазію, а головне – любов до батьківщини. Тож запрошуємо вас поринути у чудовий світ, де дитячий сміх не дозволить сумувати. На засадах народної педагогіки нами була розроблена конкурсна ігрова програма, яка залучала наших школярів до вшанування народних звичаїв та обрядів. Адже сьогодні гостями Центру української культури та мистецтва стали саме учні загальноосвітньої школи номер сто шістдесят міста Києва. Конкурсна програма включала в себе такі етапи: фольклорного, який називався «Логічні забавлянки». Саме в ньому дітвора змогла продемонструвати свої знання українських приказок, загадок та прислів'їв. Інтелектуального під назвою «Вікторинка-мудринка», яка допомогла виявити обізнаність школярів з народними традиціями, звичаями та історією рідної землі. Пісенного «Українська співаночка», де команди змагалися одна з одною на знання українських пісень.
Виконуй, доню, мама говорила.
Словесно-образного під назвою «Нумо відгадай», де діти за допомогою міміки та жестів показували українські обряди або відомих українських героїв. Творчого «Ми діти твої, Україно», де кожен із вихованців школи показував власні таланти. Ох, і порадували нас наші маленькі гості. Ми всі разом у світ казки поринали, ляльку-мотанку мотали, веселилися і грали, і весело співали.
А на завершення нашого дійства на всіх учасників чекали нагороди та солодкі призи. Краща команда отримала золотий кубок чемпіона.